У далекому-далекому лісі жила маленька лисичка на ім'я Ліна. Ліс був магічний, і вночі, коли місяць висвітлював шлях, ліс наповнювався чудесами. Ліна часто чула від старших звірів розповіді про зорі, які вночі спускаються на землю і дарують бажання тим, хто зможе їх побачити. Одного вечора Ліна вирішила, що вона також хоче побачити зорі. Вона пройшла через ліс і дісталася до поля, де небо було таким темним і чистим, що зірки здавались ближчими, ніж будь-коли. Я буду чекати, поки хоч одна зірка спуститься до мене, подумала Ліна. Вона лягла на траву та стала дивитись на небо. Проходили хвилини, а потім години, але зірки залишались на місці. Ліна почала засинати, коли раптом одна маленька зірка відірвалась від неба і м'яко спустилась поруч із нею. Зірка була яскраво синього кольору і сяяла ніжно, як ліхтарик у темряві. Не сумуй, Ліно, сказала зірка. Я тут, щоб здійснити твоє бажання. Ти можеш допомогти мені зрозуміти, як відшукати щастя? Запитала лисичка. Щастя завжди поряд з тобою, Ліно, відповіла зірка. Іноді його не видно через труднощі або втому. Але воно у кожній маленькій дрібничці, в сонячних променях, у дружбі, у щирих посмішках. Просто не забувай звертати увагу на це, і ти побачиш щастя навколо себе. Зірка ніжно торкнулася лапки Ліни, і вона відчула тепло. Тепер ти знаєш, Ліно, щастя з тобою, а я повертаюся на небо. І зірка знову піднялась у височинь, залишаючи Ліну з глибоким відчуттям спокою та щастя в серці. Лисичка подякувала і пішла додому, обіцяючи завжди пам'ятати, що щастя – це не лише великі мрії, а й маленькі радощі, які ми часто не помічаємо.
З того часу Ліна завжди знаходила радість у найпростішому. А вночі, навіть дивлячись на зорі і мріючи про велике, вона знала, що щастя завжди поруч. На добраніч.